Багато індусів почали покидати Канаду та перестали дуже сильно е, хотіти сюди приїхати. І сьогодні я хочу з вами поділитися цією інформацією. Я знаю, що наш канал, україномовний канал, є суто для українців, але цікаво почути, чому індуси покидають Канаду і в чому проблема. Бо багато з вас завжди запитували та продовжують запитувати, я бачу ті ж самі запитання. Чи дійсно в Канаді багато індусів? Чи дійсно індуси ба- працюють в багатьох секторах та тільки просувають своїх родичів, своїх друзів і тримаються великої такої купи? Чи це дійсно така є правда тут в Канаді в загальному і що відбувається? Я вважаю, що це важливо розповідати про такі речі, бо такі речі стосуються багатьох українців, які живуть в Канаді, багатьох українців, яких родичі живуть в Канаді. І в загальному це дуже цікава тема, про яку варто говорити. Але перед тим, як я продовжу, я попрошу вас, підтримайте це відео вподобайкою, від щирого серця вас попрошу, бо це зараз як ніколи важливо. І не забудьте підписатися на канал, бо ви робите дуже великий внесок в україномовний контент. Я завжди говорив і буду це повторювати, що дуже сильно не думайте, що ви когось там не підтримуєте чи підтримуєте. Ви в кінцевому результаті підтримуєте українську мову і україномовний контент. Тому продовжуйте підписуватися на канали любих україномовних блогерів. Це допомагає, ви собі навіть не можете уявити, навіть коли одна особа підписується. Це настільки приємно, це означає, що ви щось робите правильно в своєму житті. Тому буду чекати вашої підписки, якщо ви ще не підписані на цей канал, бо я більш ніж впевнений, що ви маєте бажання підтримати україномовний контент. Також не забудьте підтримати мій англомовний канал, я залишу його в посиланнях в описі під відео та також прикріплю в коментарях для зручності. І я буду там закидати щотижня англомовне відео, і ви зможете практикувати англійську мову. І пишіть там коментарі, я буду старатися вам відписувати, і ми можемо з вами вести таку дискусію, і ви будете собі безкоштовно практикуватися. Почну я з того, що так, в Канаді є досить багато людей з Індії, інтернаціональних студентів з Індії, в загальному старшого віку індусів, і багато з них тримають дуже багато бізнесів в Канаді. Фактично зараз індуси домінують в будівельній сфері, навіть багато українців працюють на різних індусів та допомагають їм розвивати їхній бізнес. Також багато індусів тримають різні прибиральні компанії. Також індуси дуже домінують і їздять на різних вантажівках, перевозять різний товар та також розпочали та розбудували багато перевізних різних компаній. І сама Канада дуже багато агітує студентів з Індії, багато рекрутерів з різних університетів тут в Канаді завжди їздили в Індію та займалися рекрутингом, заохочували студентів, молодих студентів, щоб вони подавалися в університети, щоб вони їхали в Канаду і все робили для того, щоб побільше і побільше людей з Індії, можна сказати, запросити до себе в країну. І що цікаво, що Канада є сама перша країна по списку, в яку, яка приймає найбільше е, індусів зі всіх інших країн. І це досить така комфортна країна для індусів. В Індії не дуже так зручно, в Індії багато проблем, в Індії важко розвинутись, стати на ноги. Інтернаці... Інтернаціональні студенти з Індії, які приїжджають в Канаду, зразу йдуть вчитися. І що було дуже зручно, що довгий час канадський уряд дозволяв інтернаціональним студентам працювати по сорок годин тиждень, тобто так само, як і канадцям. І вони могли вчитися, паралельно працюючи, заробляти гроші. І щоб ви зрозуміли, багато індусів живуть дуже сильно разом, вони дуже сильно гуртуються, і вони живуть в дорогих будинках, деякі з них, по вісімсот, по мільйону доларів. І там живе, може жити три сім'ї, чотири сім'ї, п'ять сімей. Але вони в кінцевому результаті набагато менше платять і виграють, тому що вони дуже дружньо живуть і сплачують це все порівно і допомагають таким чином один одному. І це дуже було зручно для індусів. Вони отримали канадську освіту за два, три, чотири роки, працюючи в той самий момент, набираючися канадського робочого досвіду, і потім вони, знаєте, попадали в різні сфери, і потім, коли вони попадали в різні сфери, вони, звісно, знайомих, своїх друзів, родичів теж рекомендували, їх брали на роботу, і таким чином вони почали домінувати різний тип сферів. І тепер вони навіть працюють, багато з них в офісах, і ви можете їх знайти абсолютно всюди в країні, навіть в парламенті. І вони, можна сказати, дуже сильно та інтегрувалися в це суспільство і тепер працюють над тим, щоб будувати та сплачувати податки, так як всі канадці, і допомагати Канаді зміцнювати свою економіку. Тепер все змінилося. Чому змінилося? Що таке? Так легко було потрапляти е, людям з Індії в Канаду. Вони себе тут комфортно почувають, багато родичів, своє ком'юніті, ресторани, все як має бути. Що міняється? Чому? Чому тепер тисячі інтернаціональних студентів можуть депортувати? Чому тепер, коли індусів запитують в Індії, чи ви хочете їхати в Канаду, вони кажуть: ні, ми не хочемо більше їхати в Канаду. Канада вже помирає для нас в наших очах, ми не хочемо, вже нема такого зацікавленості в Канаді і так далі. А знаєте чому? Тому що, по-перше, канадський уряд нещодавно урізав е, можливість інтернаціональним студентам працювати з сорока годин тиждень до двадцяти годин тиждень. І при такій економіці, в такий складний та дорогий час, це фактично нереально тепер інтернаціональним студентам навіть На півставки себе отримувати і навіть заробляти гроші. Потім друга найбільша причина – це те, що в Канаді дуже важко знайти роботу. І це переконалися наші українські біженці, що без канадського досвіду, робочого досвіду, ніхто навіть не хоче на вас дивитися. Якщо ви будете роздавати резюме, деякі люди роздають резюме по п'ять, по шість місяців і не чують ніякого результату, шукають. І, звісно, є люди, які просто специфічно шукають от таку-то професію, але все рівно навіть потрапити в якісь інші роботи, низькокваліфіковані роботи, потрібно що? Потрібно, щоб хтось вас порекомендував. І щоб вас хтось порекомендував, то треба, щоб ще було місце. Бо люди дуже зараз не віддають ні жодне місце, навіть на низькокваліфікованих роботах. Всі тримаються своє, свого місця, бо розуміють, що роботу в Канаді зараз складно знайти, бо роботи є менше, а населення є більше. І тому величезна конкуренція є, і власники, різні роботодавці, підприємці, вони мають з кого вибирати. І вони мають на кожну позицію по десять, по двадцять, деколи навіть по вісімдесят людей. Подивіться, що відбувається в Торонто, подивіться, що відбувається в Едмонтоні, в Калгарі. Якщо ви йдете, знаєте, та на якийсь job fair, там, де різні роботодавці показують різні можливості, що до них можна податися на роботу, вони шукають, е, займаються рекрутингом і так далі. Черги такі, що аж на вулицю. Тобто, щоб дійсно бути якимось унікальним, навіть якщо у вас буде той освіта канадська, це навіть нічого не буде означати. І індуси побачили, що це все змінилося, дуже категорично змінилося за останні п'ять-десять років, і це е, приваблення до Канади впало. І багато індусів, навіть які живуть зараз в Канаді, багато з них їхали в Канаду з одною мрією, щоб потрапити в Сполучені Штати Америки. Вони роблять все, щоб переїхати в Сполучені Штати Америки, щоб поїхати туди, бо це є їхня мрія. Це мрія майже всіх людей на, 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 на світі, які дуже, можна сказати, мріють про імміграцію, потрапити в Сполучені Штати Америки і жити в тій країні, і там себе знайти, і повноцінно зрозуміти, чи навіть та країна для вас. Також дуже сильно не допомагає та, той конфлікт, який зараз є між канадським урядом та урядом Індії. Це теж ставить дуже великий тиск та поставив тиск на, на студентів з Індії, бо уряд не дуже так вже прия-, приятливо до того всього відноситься. І самим індусам просто задорого. Вони кажуть, що це покоління зараз фактично безхатьків буде в наступні п'ять, десять, п'ятнадцять років, тому що ціни такі великі, ціни ростуть на нерухомість, і люди просто не можуть собі дозволити вже купити. Нема значення, чи вам дадуть той кредит, чи не дадуть. Люди не хочуть платити по тридцять років кредит, по двадцять п'ять років кредит.
По мінімальній е, ставці. І плюс, е, якщо у вас внесок там є десять-п'ятнадцять тисяч доларів, то ви собі просто уявіть, яка у вас буде щомісячна оплата того будинку, а з тим будинком ще потрібно і за дахом дивитися, за вікнами дивитися, е, траву косити, е, робити там різні балкончики, щось треба навколо хати зробити, забор, гараж. Це все дуже великі витрати і гроші. І коли ви не заробляєте достатньо грошей, то вам не весело буде. І це постійна така давка та тиск, і люди просто не витримують, люди просто покидають, бо не бачать майбутнього. А з іншого боку, ті люди, які вже є власниками, які вже тут довго живуть, які сидять добре, то їм добре, бо вони тільки виграють з тої всієї ситуації. А люди, які от починають тільки свій шлях в Канаді, то їм не дуже так приємно зараз і весело. Тому багато з них покидають Канаду і шукають е, інші країни для імміграції. І Канада вже не є більше така номер один, можна сказати, така, знаєте, зона для е, студентів, для людей з Індії, щоб іммігрувати і їхати. І якщо вам чесно сказати, це зараз всюди в світі дуже складно відбулося. І Канада конкретно закручує свої гайки, бо вона розуміє, що Канада повинна трошки взяти п'ять-десять років, можна сказати, такий, таку паузу, щоб е, допомогти громадянам в країні, щоб підтримати та підняти економіку і збалансувати трошки ці всі е, шалені ціни на нерухомість, які зараз тут є, і саме головне ціни на продукти, бо вони теж дуже дорогі. Надію, що відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.